Концепція Smart Money не працює. Згадай, коли себе відпрацьовував твій відмічений ордерблок. І взагалі більшість інструментів концепції Smart Money почали працювати якось з перебоями. Але вихід є, дивись це відео до самого кінця. Проблема в тому, що інформація дуже швидко поширюється. Наша стратегія рік тому показувала неймовірні результати. В місяць можна було спокійно отримувати від п'ятисот відсотків, якщо ми б торгували з двадцятим плечем, що ми і робили. Банальна зв'язка: ордерблок з імбалансу. Відкриваєш це все діло по структурі і вуаля, тейк за тейком закривали ми такі позиції. Але якщо ви спробуєте відпрацювати такий сетап сьогодні, з великою ймовірністю вас винесе по стопу. Ну а потім, звісно ж, ціна піде до вашого take profit. І давайте спробуємо розібратись, чому ж так виходить. Кращий друг маркетмейкера – це ліквідність. Це стопи таких самих гравців, як ми, що дає маркетмейкеру силу рухатись до своїх цілей. І тепер, коли про концепцію знає майже кожен, хто цікавиться або торгує криптою, відповідно, інструменти, за якими стоять величезна кількість стоп-лосів, просто прошиваються. На мою думку, тут є тільки два рішення. Перше – ставити довші стопи. За допомогою більших стоп-лосів ваші позиції будуть менше стопитись. До речі, є крутий лайфхак. Спочатку подумайте, куди ви поставили ваш стоп-лосс, а потім перетягніть його ще нижче. Як правило, маркетмейкер знімає ліквідність і потім ціна йде до ваших таргетів. Перевірено, це працює. Друге, змінити поняття ліквідності і працювати тільки на основі неї. Відкривати позиції тільки після вагомого зняття ліквідності, що дає нам впевненість в позиції та фундаментальне розуміння, чому ціна може почати рухатись до наших цілей. Та у маркетмейкерів з'являються нові сили рухати ціну до таргетів, які були відмічені раніше. А якщо ж ви починаєте свій шлях трейдера Smart Money, то вам в нагоді буде наша спільнота, де ми ділимось аналітикою, сетапами, які вважаємо актуальними. Тому якщо тема крипти вам цікава, переходьте в опис цього відео і долучайтесь в спільноту. Така спільнота підійде новачкам, які бажають створити базу, фундамент, з якого почати свою кар'єру трейдера. Також в нас є приватна спільнота по скальпінгу, де ми відкриваємо від п'яти до семи позицій на день. Тож зверніть свою увагу і на неї. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Всім пока!